Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як встановити драйвери Bluetooth на Windows десять одинадцять. Для цього заходимо в Google, пишемо Intel Bluetooth Driver для Intel або A M D Bluetooth Driver для A M D. Відкриваємо першу вкладку, тиснемо «Завантажити», приймаємо умови. Почалось завантаження. Відкриваємо, натискаємо «Так». Тиснемо «Далі», йде встановлення. Далі «Приймаю», потім «Типовий», тиснемо «Встановити». Після встановлення у вас з'явиться перемикач для Bluetooth. Він дозволить вмикати та вимикати Bluetooth. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!